Дивіться, яка ідея закону. Як ми сказали, він передбачає перевірити всіх, абсолютно всіх посадовців, всіх правоохоронців, включно з прокурорами, з працівниками Ес Бе У, з міліціонерами і всіх суддів. Запропонований наступний порядок. Першим перевірку має пройти Національна агенція з державної служби. Це кадрова служба держави, вже існуюча, яка має представництво в кожному регіоні, яка має офіси, яку не треба творити наново. Після того, як ми очищуємо її, ця агенція з державної служби починає перевірки всіх інших органів влади. Причому в законі чітко зазначено, що це має початися зверху. Спочатку перевірку проходить міністр, потім його заступники, потім керівники регіональних управлінь і потім всі інші. Ми з вами добре знаємо, що якщо забрати керівників корупції, то піраміда починає сипатися. І нові люди, які прийдуть в результаті люстрації в очищені органи, вони будуть союзниками в дочищенні їх до самого низу. Що стосується президента і взагалі всіх обраних посад, закон, згідно з рекомендаціями Ради Європи, розділив всі посади на дві категорії. Ті посади, які призначаються, це ті самі судді, працівники Ес Бе У, прокурори, державні службовці. Якщо люди не проходять перевірку, вони звільняються з забороною повертатися на державну службу впродовж десяти років. Якщо перевірку не проходить посада, представник, е, якщо перевірку не проходить людина, яка на обраній посаді сидить, тоді наслідком є оголошення цього для виборців. Європейський Союз, усі європейські юристи, Рада Європи в своїй спеціальній резолюції проти того, щоб ми обмежували, і будь-яка інша країна, за допомогою люстрації право людей обирати і бути обраним. Для цього існує спеціальне законодавство, яке, наприклад, стосується сепаратизму. Для цього існує кримінальне законодавство, яке забороняє обиратися певним особам. Але люстрацію знімати з посад людей, що були обрані, нам жодні європейські партнери не дозволять. У нас були великі дискусії між собою з залученням європейських правників, і вони сказали, ви можете це записати, але потім ці люди підуть в наші європейські суди, виграють їх і повернуться з мільйонними чеками і вимогою себе поновити на обраних посадах. Що стосується президента України, скажу чесно, в першій редакції закону була норма про те, що всі без виключення, включно з президентом, проходять люстраційну перевірку. Коли ми домовлялися з різними силами парламенту про те, щоб об'єднати свої зусилля навколо одного закону, представники фракції «Удар» сказали, що вони підпишуть цей закон як співавтори лише за умови, що президентська посада буде прибрана з переліку посад, що підлягають люстрації. Їхня мотивація була, що це є обраний лідер держави, Щойно, і тому проводити люстрацію щодо нього є просто неетичним. Оскільки дуже важливо не просто написати красивий документ і сказати: от, друзі, який класний документ, але підлі депутати його не приймають, а важливо справді почати люстрацію, то в результаті дискусії, непростих дискусій співавторів закону, було прийнято рішення: добре, на пропозицію удару посада президента виключається з тих, що підлягають люстрації. Усі інші, починаючи з міністрів і закінчуючи рядовими міліціонерами чи працівниками райдержадміністрації, обов'язково мають бути перевірені. Що дуже важливо, так само мають бути перевірені посадові особи Генерального штабу, командування і Міністерства оборони. Схоже, що це зараз величезний виклик, за який ми платимо сотнями життів своїх людей.
Тобто я хочу зауважити, обрані посади, такі як спікер Верховної Ради та депутати Верховної Ради, теж підлягають люстрації.
Так, всі підлягають перевірці, але якщо людина, що знаходиться або претендує на обрану посаду, не проходить люстрацію, наслідком не є звільнення з обраної посади, а є повідомлення для виборців.
Оголошую.
В такий спосіб ми хочемо використати е, досвід друзів з Польщі, які перевіряють кандидатів в депутати. От за цим законом усі кандидати в депутати, що будуть балотуватися на парламентських виборах, мають бути перевірені на люстраційні критерії. І якщо вони не проходять цю перевірку, то на сайті Центральної виборчої комісії має з'являтися оголошення, що такий кандидат не пройшов перевірку за таким-таким критерієм. А далі вже виборці по-європейськи вирішують, чи хочуть вони працівника ка де бе, чи людину, що підтримала сепаратизм, чи вони не можуть собі такого дозволити.